Тоді оберуть людей і далі це стане звичайне русло. Тому давайте зараз не будемо вступати в дискусії, як буде називатися якийсь орган молоді і спорту чи молоді, культури і спорту і так і інформаційної політики.
Шановні колеги, що стосується, ми зрозуміли, взяли до уваги. Що стосується Народної ради Вінницької області, вона абсолютно відкрита і виконавчий комітет. Ми вчора сказали, що воно буде доповнюватись, розширюватись. Сьогодні буде працювати група по прийому в Народну раду Вінницької області. Ми не заперечуємо, якщо є бажаючі громадські організації, політичні партії, депутати, представники громади, будь ласка, шляхом заяви ми розглядаємо і приймаємо рішення. Народна рада Вінницької області відкрита для всіх. Абсолютно.
Відкрита для всіх. У даному випадку пані Людмила має на увазі, що якщо громадська організація підтримує Народну раду і таке інше, ми е, залишаємо певний люфт для того, щоб вона свого представника могла додати до Народної ради.
Шановні колеги, я скажу, що ви хочете все зробити одним днем. Вчора це рішення було тільки прийнято. Тут була ніч. Ніч була також забезпечена в спокої, харчування. Тобто ви бачили, були домовленості з правоохоронними органами. І все-таки я дякую начальнику міліції Русину, який забезпечив охорону на вулиці, на громадського порядку, також приміщення. Ви бачили, що не було втручань, не було шторму. У нас також відбулись відповідні домовленості. І ми працювали всі разом з вами на протязі вчорашнього дня, ночі і сьогоднішнього дня. Ви не думайте, що так все легко, просто. Є пропозиції, будь ласка, приходьте сюди, в офіси партії «Батьківщина. Свобода. Удар». Ми готові до перемовин. Є молодь, громадські організації, ми працюємо всі разом. У нас з вами одне завдання, щоб вся діюча влада просто вже пішла і залишила Україну.
Приймається, давайте. Потім, зрештою, в робочому порядку ми ж можемо додати ще один напрямок. Ну давайте, у нас дуже багато питань, які треба сьогодні ще обговорити. Приймається? Так. Так. Ніхто не заперечує проти того, що давайте проголосуємо все. Щоб визначити уповноважених по...
Хто за? Дякую.
Хто проти?
Проти? Є проти? Утримались?
Утримався хто?
Одноголосно рішення прийнято. Дякую вам за підтримку.
Наступне питання. Звернення до правоохоронних органів. Доповідає Святко Сергій Михайлович.
Шановні депутати, ми звертаємося до вас за підтримкою про необхідність доручити виконкому Народної ради Вінницької області підготувати звернення до військовослужбовців, а також до прокуратури Вінницької області, до управління Служби безпеки у Вінницькій області, до управління Міністерства внутрішніх справ у Вінницькій області щодо забезпечення охорони правопорядку. Окрім того, вимагаємо від прокуратури та Ем Ве Ес закрити досудові кримінальні провадження щодо активістів Євромайдану та подій, що відбулися двадцять п'ятого січня дві тисячі чотирнадцятого року у місті Вінниці за адресою вулиця Соборна, сімдесят. Дякую.
Ну, знаєте, про що йдеться. Звертаємося до всіх, до правоохоронних, до міліції, до військовиків, які є. Це одне звернення. Зберігати спокій, не брати участі, не виконувати злочинні накази, можливі злочинні накази, можливі, це буде дуже точно, не, ми ж не стверджуємо, що вони будуть, але в разі цього не виконувати. Тобто, я думаю, що це дуже нормально, а до прокуратури і міліції, так? Особливе звернення закрити справи по о, подіям, які відбулися е, отут, бо там вже заведена така є інформація, що нібито відкрита справа е, про захоплення приміщення обласної ради там і тому подібне. Через те ми вимагаємо припинити і цю справу провадити. Як, як я формулював? Кримінальне провадження.
Закрити досудове кримінальне провадження.
Але ж у нас прокурор області, його заступник і прокурор міста Донецьк. На минуточку.
У мене з цього приводу пропозиція до них надіслати пропозицію, щоб вони склали свої повноваження.
Щоб пішли вони звідси. Оці донецькі, щоб пішли з нашого регіону.
І поставити тимчасово
Тобто доповнюємо, доповнюємо звернення,
Да.
їх виконуючи
написати заяву про
Товариство,
начальника міліції,
звільнення.
товариство, одну хвилиночку.
прокуратури, ем ве ес.
Одну хвилиночку, у нас усіх, звичайно, сьогодні гарячі голови, ми це розуміємо. Я вважаю, що найнеобхідніше, що треба зробити сьогодні, щоб закрили, припинили провадження по цій справі. Друге наступне питання – вимагати. У нас ще ж є Мовчан, з яким потрібно, треба, щоб і він подав у відставку. А потім відразу ж можемо вимагати. Бо якщо ми сьогодні поставимо питання, що ми вимагаємо, щоб він пішов геть, а він не піде, і будуть вести цю справу далі, і будуть сіпати людей, вас, в основному тих, хто тут був. Давайте поміркуємо, я не нав'язую свою думку.
Це правильно. Правильно, правильно, правильно.
Ми вчора це питання обсуждали і казали взагалі про Мовчана забути. Якщо є, є в нас Народна Рада, і ми прийняли висновки, значить їх немає, не треба до них звертатися.
Все. Ні. Ні, вибачайте, але ми ніяких сили. Ми пропонуємо йому добровільно скласти, як це зробили, дехто, декого е, змусили на коліна стати перед тим, як написати заяву. Ми пропонуємо йому піти геть. Не хоче, ми його ігноруємо, його не існує.
У мене ще є пропозиція, щоб звернутися до генерала Вінницького щодо повернення е, Представників внутрішніх військ, які від Вінниччини знаходяться в Києві на місце
Обов'язково.
Да.
дислокації в своїй частині.
Обов'язково.
Да, дякую. Таке рішення було і у нашій заяві, яка була підтримана сорок одним депутатом обласної ради. Таке рішення теж було, що підкликати війська, які знаходяться в Києві, на місця, на свої міста.
Дуже добре, добра пропозиція. Приймаємо? Обов'язково.
Так.
Да, проголосуйте.
Став, да, ставлю на голосування. Хто за, щоб підтримати таке звернення? За. Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято.
Людочка, хочу, хай е, е, коротенька, коротенька доповідь про присутніх, хто є, що є.
Є доповнення?
Будь ласка,
Ні. А, будь ласка.
ми ж мандатно не робили анонс.
Ні.
Шановне товариство, від секретаріату хочу вам доповісти, що на наших, на наших
Голосніше.
Не включається.
від секретаріату хочу доповісти, що на наших зборах е, присутні депутати майже від усіх районних рад і міст, і частини міст е, районного підпорядкування. Відсутні тільки представники депутати Крижопільської, Піщанської і Чечельницької районних рад і Ладижинської міської із суб'єктів, які направляють своїх, які обирають своїх депутатів до обласної ради.
Скажіть, будь ласка, чи є якісь, є у вас інформація, чому не прибув Крижопіль, що там ще?
Крижопіль, Піщанка, Чечельник і місто Ладижин.
Піщанка чи Ладижин? Чи є інформація, чому, чи вони проігнорували, чи їх, ну, немає інформації?
Відсутні.
Будь ласка.
Місто Ладижин є один депутат із партії «Удар», у нього декілька днів тому померла мама і похорон, то він у такому стані.
А Крижопіль?
Ми з'ясуємо ситуацію з пропозиції, да, ми з'ясуємо, тому що зараз з'ясовувати ну, немає сенсу. Чому?
Ще доповню, що від, від Томашпільської районної ради немає представників, Чернівецької, Шаргородської. Однак є депутати з селищних і міських рад.
Томашпільської є, я не знаю, хто реєстрував, наскільки я знаю, з Томашпільської. Леся Іванівна.
Томашпільської, з Томашпільської селищної ради зареєстрований депутат.
Шановні колеги, давайте продовжуємо свою роботу, ми розберемось, хто приїхав, а хто не приїхав і чому причина буде з'ясована. Дякую. Більш немає доповнень. Наступне питання. Щодо заборони партії регіонів та Комуністичної партії на території Вінницької області. Доповідає Фурман Олексій Юрійович.
Шановні депутати, шановні присутні, певно, що психологія регіоналів місцевих іде в паралелі з регіоналом головним Януковичем. Тому що такої брехні, яку ми бачили за ці роки, починаючи від Януковича і закінчуючи місцевими депутатами, які нам обіцяли на погоджувальній раді прийняти звернення про відставку уряду і засудження силовиків, і потім обдурили, про те, щоб вивести озвучку вчора до людей, і потім обдурили, то ми бачимо, тому відповідно до статей два, три, чотири, двадцять один Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Народна Рада вирішила схвалити звернення Народної Ради до членів Вінницької обласної організації партії регіонів та прислужників діючого режиму заборонити на території Вінницької області діяльність і використання символіки партії регіонів і Комуністичної партії України, як таких, що суперечать національним інтересам і порушують права і свободи громадян України. Звернутися в Головне управління юстиції області з пропозицією зняти з реєстрації місцевої організації партії регіонів і Комуністичної партії. Контроль за виконанням рішення покласти на виконавчий комітет Народної Ради.
Пане голово. Погоджуєтесь з такою пропозицією?
Я би, а ну давайте поміркуємо так швиденько в бліц-темпі. Якщо ми зробимо таке рішення, приєднатися, Народна Рада Вінниччини приєднується до рішень багатьох обласних рад щодо заборони того, цього і того. Тоді буде зрозуміло, що ми не вискочили самі, а почався рух заборони. І Вінниччина підтримує. Нормально?
Да. Голосуємо, так, підтримати рішення інших народних рад про заборону на території області партії регіонів та комуністичної. Голосуємо. Хто за? Дякую. Проти? Утримався. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. І наступне питання різне. В різному ми маємо право, кожен з нас, висловитись, сказати свої пропозиції, думки, але давайте якби регламент не більше хвилини кожен. Тому що, можливо, кожен, можливо, кожен з вас якби бажає про, да, пропозиції ми зафіксуємо.
Запропонує якусь таку ідею.
Встановлюємо регламент півгодини для обговорення всіх питань. Не заперечуєте? Голосуємо. Хто за такий регламент? Прошу голосувати. За? Проти? Утримався? Дякую. Будь ласка, шляхом підняття рук, хто бажає виступити. Будь ласка.
Називайтесь.
Тільки, будь ласка, представляйтеся мікрофон. Підходьте біля цього мікрофону.
Присяду. Депутат Чернівецької районної ради Сергій Продан, «Голос Свобода». Дорогі брати і сестри українці, дорогі земляки, звертаюсь до вас. От давайте навчимося аналізувати проблеми, ті, з які, щоб ми не робили таких, які почалися проблеми, слава Богу, що не проблеми в партії регіонів.
Дуже перепрошую, можеш зміститися трошки?
Наведу один приклад. Літом нас приймають звіт голови районної державної адміністрації, де запрошують нас опозиціонерів прийняти так, таку, знаєте, фількіну грамоту, щоб там районні депутати посиділи і прийняли е, з ним одобрялися.
Дякую.
Ну, в результаті обговорення, яке починалося від мене шляхом діалогу, Іван Михайлович Мовчан запропонував мені терміном «кому не подобається, вийдіть в двері». Тому, звертаючись до нас всіх, хочу те, що сказав депутат, народний депутат України Яворівський, давайте трошки станемо розумними, з холодними головами і не робити тих самих помилок, бо влада – це не кабінети, влада – це довіра народу. І тому, де тут озвучена зараз загальна концепція в цей важкий період е, України, що ми маємо робити, зрозумійте, це не ті пропозиції, на мою думку, які зараз треба там в робочому порядку виносити.
Е, Доброго дня. Е, Дивіться, тут е, цей телефон зараз у, на зарядці поставлений. Я не знаю, де його власник, десь відійшов.
І ще одне. Я все-таки підтримую е, той напрямок, щоб ми показували теж своє перед світом, перед українським народом європейське лице, не, не починали своїх дій з того, що треба з Мовчаном говорити чи не треба.
Е, До побачення.
Я завжди говорю, потрібно. Треба з правоохоронними органами розмовляти чи не потрібно? Потрібно. І не шляхом ультиматума. Запомніть, спочатку потрібно всім нам показати своє лице, що ми з народом, і ми з всіма, навіть з тими недолугими партією регіонів, які ще нічого не розуміють. Потрібно розмовляти шляхом діалогу. Коли не розуміють про те, що говорила пані Щербаківська, чому так відбулося, от тоді потрібно розмовляти шляхом монологу. Майте голови. Дякую.
Дуже гарна думка, до речі.
Так, дякую. Я вам скажу, до речі,
Гарна дуже думка. Секундочку. Ми справді, я дуже хочу і на цьому наголошую. Ми не є месниками. Ми не прийшли для того, щоб мстити. Ми є носії світла і демократії. Це дуже важливо нам, щоб ми цього дотримувалися.
у мене сьогодні була розмова зранку з Сергієм Татусяком. Він готовий розмовляти, можливо, і працювати, і вести перемовини. Так само вчора була розмова з Іваном Мовчаном, якби йдуть перемовини про нашу роботу Народної ради Вінницької області.
Побачимо, ми віримо,
Та сьогодні, сьогодні Іван Мовчан буде зустрічатися з Володимиром Яворівським, та Оксана Русин, начальник М В Д. Сьогодні відбудеться зустріч. І ми повинні працювати все-таки на благо нашого народу, на благо Вінницької області. Дякую. Будь
Скажуть, ким хоче так Гусяк працювати. Ким?
Ми повинні розмовляти про те, що вони повинні написати заяву, утворювати більшість в обласній раді і утворювати обласну раду.
Та інше приймається.
Будь ласка.
Депутат Вінницької обласної ради від фракції «Батьківщина» Вернигорій Віталійович являється членом бюджетної комісії. Передусім хочу всім запевнити, незважаючи на те, що бюджет Вінницької обласної ради вчора не, на вчорашньому засіданні не був прийнятий, але бюджетний процес запущений, все фінансування бюджетної галузі, бюджетних установ і організацій фінансується по одній дванадцятій минулого року. Тому не хвилюйтеся, до кінця звітного періоду фінансування буде відбуватися по одній дванадцятій, ще раз повторююся. Дякую.
Будь ласка. Ігор.
Звичайно, бюджети місцевих рад, навпаки, деякі вже їх приймають, але з послідуючим уточненням, не хвилюйтеся. Розподіл субвенцій дотацій буде здійснюватися після прийняття обласного бюджету.
Ні в якому випадку ми не маємо права запустити цей процес. Січень ще може виконуватися за минулорічними, так би мовити, форматами, але це дуже важливо і треба буде призначити людей, які будуть групу, яка буде займатися обласним бюджетом. І бюджет має бути новий, не корупційний, а спрямований на соціал, в першу чергу.
Толік Мартинчук, е,
Любі побратими, шановні гості, я хочу сказати, що ви ще не бачили такого Івана. Тому я пропоную поважати думку тої молоді, тих дітей, які створили вам умови, щоб ви зараз мирно, дружно тут сиділи, приймали одноголосне рішення. Тому я хочу запропонувати, якщо Іван Мовчан не склав повноважень добровільно, то можна поміняти і так одноголосно, як ми всі проголосували за ті попередні рішення, проголосувати за Івана Мараховського. І може ми швидше вирішимо ці питання.
Товариство, ми не можемо імпровізувати на бігу і таке інше.
Як...
Я дуже вам вдячний. Повірте, ми створюємо спеціально молодіжний сегмент.
Хто не готовий, може вийти із залу. Не готовий приймати рішення.
Що, що він сказав? Ще раз повторіть, що сказав?
Бо там молодь, яка за, яка за дверима, готова зайти в зал і показати проти Майдану.
Значить, шановні колеги, ми погоджуємо всі дії з молоддю, всі дії з молоддю, всі дії з молоддю погоджені. У виконавчий комітет Народної ради входить чотири представника молоді. Ми вчора ці рішення з ними погодили.
Вас зрозуміли, шановні, що молодь
Ми прекрасно... Я вас просто дуже
Будь ласка.
та молодь не готова чекати.
прошу, ну не заважайте.
Вона приймає рішення сьогодні і вже, так як ви багато рішень Прийняли. І хто з тих радий цьому життю і готовий йти на діалог, то, будь ласка, вступайте швидше в діалог, приймайте рішення активніше. А хто не готовий в нових умовах працювати, складайте повноваження. Будь ласка, я
Шановні депутати і присутні, ви всі чули, що згідно нашого рішення повноваження Народної Ради, згідно рішення Народної Ради, повноваження адміністрації ліквідовані і передані на Народну Раду. Вони ліквідовані, слухайте уважно. У виконавчий комітет якраз входять чотири представники. Ми з вами, з вашими керівниками всі питання і рішення узгодили. Тому порозмовляйте зі своїми керівниками. Так, Тетяна Василівна, ми ці питання всі узгоджували.
Так, і ми ж виділили представника, який буде від Народної ради, який буде займатися сегментом робота студентською молоддю, з молоддю взагалі, молоді і спорту. Ми щойно затвердили. Так що все нормально, ніхто тут не ігнорує. Ми заслуги студентської молоді в революції дуже великі, ми це знаємо і розуміємо. Києво-Могилянка взагалі припинила заняття, ви знаєте, і всі брали участь. Так що тут, ну, зрозумієте, не можна все в один день.
Мені тільки що нагадали, повідомили, я не знаю, чи це правда, якби підтверджень по суті немає, підтвердження може бути тільки рішеннями, що партія регіонів вчора провела своє засідання в обласній дитячій лікарні у голови фракції Антонець. Вроді би як прийняла бюджет, наскільки я знаю, що більшості вчора не було, можливо, це просто е, слова. І ще відбулася така негарна подія біля книжки, коли завершилось тут засідання, розпочався цей хаос, всі депутати регіонів, голова адміністрації прийняли рішення працювати в книжці. І біля книжки є відео, що голова Жмеринської районної адміністрації якби побив журналіста, вроді як я. І до нас звертаються журналісти, щоб ми поставили питання і звернулися від Народної ради про те, щоб звільнити посади. Але я думаю, що вже в Жмеринській районній раді повинна бути створена Народна рада, яка і прийме, прийме рішення про те, щоб пішов у відставку голова адміністрації.
Доброго дня, Європейська партія, Борис Максимчук. На жаль, мене молода людина опередила. Я хотів би в першу чергу віддати шану тим молодим людям, які це вчора зробили. Тому що не тільки молодь потрібно підтримувати, а в першу чергу на них потрібно орієнтуватися. То мене поправляють, зробили всі, але все-таки основне, основне в першу чергу зробили вони. Якби не ми всі, то що вчора, вчора
Що, що ви маєте на увазі зробили вони? Захватили?
Проблем, проблем.
Так, шановні,
Тому в першу чергу до них потрібно орієнтуватися і їх підтримувати. І я це буду робити.
ми їх підтримуємо.
Захищати, і вони повинні тут теж бути.
Ми їх підтримуємо. Ми запрошували, да, да, да.
Це люди, люди спорту, вони тут в першу чергу повинні бути і говорити свою думку.
Ми їх запрошували, так що все нормально, погоджено.
І за це я їм ще раз дякую. Також хочу подякувати всім вам, що ви тут зібралися, всім лідерам опозиційних сил за об'єднання і народним депутатам, які прийшли і допомогли нам це все зробити. Дякую.
Дякую. Молодь всю ніч була в приміщенні, тому вони пішли відпочивати, а якби ми повідомляли їх і запрошували. Шановні, мені е, поступила записка, Людмила Михайлівна, о тринадцятій годині з Києва на батьківщину відправляє тіло загиблого Михайла. Пропонуємо о тринадцятій годині вшанувати е, цю подію хвилиною мовчання. Тому якраз тринадцята година, прошу вас вшанувати пам'ять загиблих. Дякую. Будь ласка. Тетяна Василівна Рудько, прошу також.
Шановне товариство, я прошу внести ще таку пропозицію, що створений комітет із шістнадцяти чоловік з сьогоднішнього чи принаймні з завтрашнього дня вже має мати свій режим роботи, час прийому, щоб до нього можна було звернутися, і він розпочав чи запровадив системну роботу. шістнадцять чоловік повинні постійно виходити на роботу і виконувати свої обов'язки.
Дякую. Тетяна Василівна Рудько, прошу, депутат обласної ради від фракції «Єдність». Член виконавчого комітету.
Ну, шановні колеги, я думаю, що всі ми усвідомлюємо, да, що час нас переганяє і навіть, ну, ми свідомо, правда, ми тут сидимо і думаємо, невже це з нами це відбувається? Саме тому я дуже вас прошу усіх, ми зараз сьогодні з самого ранку працювали із е, нашою молоддю, вони там на четвертому поверсі е, базуються, в кожного зрозуміло, що в кожного є дуже багато тут е, вимог, ви розумієте, да, від, починаючи від найпоміркованих і зрозуміло, що е, до е, радикалів. Саме тому ми зараз всі маємо дружити з головою. Шановні молоді люди, я прошу вас як матері, як депутат, як журналіст закликаю, щоб всі ми е, порозумілися і в першу чергу донесли, найголовніше, ви знаєте, да?
Хочете інтернетом скористатися?
Не треба е, е, на сьогоднішній день ще е, зрозумів, що треба робити на сьогоднішній день, зрозумів ще Наполеон, він коли сказав, що не треба рахувати переможених армій і батальйонів, а скажіть мені громадську думку.
Ось.
Саме тому ми дуже маємо завойовувати в хорошому плані своїми прикладами, своїми рішеннями те, що про нас подумають люди. Тому що на сьогоднішній день я спілкувалася з журналістами, ну, на жаль, думки неоднозначні. Чи варто було у Вінниці так робити, чи не варто було так в Вінниці робити. Я хочу сказати вам, що я як депутат, і тут є представники, я, ну, поки що і, і тої ж ради офіційний депутат, значить, більше того, ну, скажімо так, безпартійна людина, я не входжу в ні одну із цих партій присутніх, значить, але як представник громадськості і як співвласник тридцять третього каналу, найтиражнішої газети Вінницької області, я бачила і розуміла процеси, які відбуваються в суспільстві.
Ага, сестра Рада, і жовтий адміністратор, да? Да? Ні, не, а ось цей зал засідань жовтим, жовте просто.
І чи могла просила, як могла просила нашу владу відповідно дослухатися до народу.
Немає цього. А як же ж це? А те просто відкрито сюди.
Значить, і два, десь ми буквально два роки тому вже просуваємо до нашої, в нашу обласну раду комісія, в якій я працюю по свободі слова і демократії, що кожна людина має, я дуже прошу це почути пресі, кожна людина має право згідно закону про доступ до публічної інформації зайти в цю раду.
А, цей депутат Світлана Петрівна Пасквач, сесія відкрита відкрити сесію позачергову сесію ка. Вінницький воно тут дає тест дев'ятнадцять позачергова сесія. Чоловікові окей.
Це не секретний об'єкт.
Оба. О, вірнило, президія.
Мене тут Іван Іванович Бондарчук назвав чуть не екстремісткою, як собі я можу дозволити, що рада – це режимний об'єкт, так він навіть казав.
Тири, це, мабуть, що, трибуна, да? Ну, а трибуна. Тири, три, тири, нажала.
Я ще раз підкреслюю, що згідно чинного законодавства, значить, закону про доступ до публічної інформації, кожна людина має право потрапити в сесійну залу, коли відбувається сесія.
Воно таким чорненьким взяло. Ні, воно чорненьким. Щелкаю два рази.
І те, що вчора людям не дозволили зайти в цю раду і побачити, що тут відбувається, як голосують їхні вибранці, їхні депутати, стало причиною того, що сталося.
На нього два рази щелкаю. То ж ні, то я ж тобі кажу, щелкаю трибуна, на слово трибуна. І, і трибуна жовтень, і кругляшечки, та, таке пишеться, тири.
І знову ж таки сталося, ну, як кажуть, ну, наймирнішим шляхом, який може бути.
Я так знаю, що трибуна. Ну, диви, пери, пери, два пери, три, пери, чотири, президія.
Але ви знаєте, що на сьогоднішній день вже всі різко тих, ну, е, е, всі себе записують в жертви.
І збоку трибуна стоїть.
Я хочу сказати, що, в принципі, ну, напевно, найбільшою серед цього залу, напевно, найбільшою жертвою була я, тому що коли ми почули, нам журналісти зателефонували і сказали, що газ пускають,
Ну, все включено. А хочеться іменно включити цей. Да.